Вітаю вас на каналі AMR Education на курсі підготовки до ЗНО з української мови двадцять двадцять один. Ставте вподобайки під відео та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми поговоримо з вами про написання складних слів, а також про написання слів іншомовного походження. Спочатку розберімо основні правила написання складних слів. Разом пишуться такі складні слова, у яких одна частина залежить від іншої. Старольвівський. Розберемо це слово. Старий Львів. Львів який, старий, одне слово залежить від іншого. Разом пишуться складні слова, які утворилися зі сполучними О Е. Чорнозем, західноукраїнський. Також разом пишуться всі складно скорочені слова та похідні від них. Мін'юст, Міністерство юстиції, облрада. Зауважте, сюди належать і скорочення авто, авіа, агро, вело, газо, гідро, кіно, лже, макро, моно, мото, псевдо, радіо, соціо, стерео, супер, теле, фото, а також макро, мікро, моно, віце, екс, міні, міді, обер, контр. Разом пишуться складні слова, у яких перша частина – кількісний числівник. Чотирнадцятиповерховий, дводенний, вісімнадцятиріччя. Тепер поговоримо про основні правила написання складних слів через дефіс, коли частини рівні між собою. Ми можемо також поставити між ними і. Жовто-синій, жовтий і синій, мовно-літературний, мовний і літературний. Через дефіс пишемо, якщо слово повторюється чи є синонімом між собою ці слова. Гарно, гарно, з давніх давен, мало-помалу. Але окремо пишемо, якщо один і той самий іменник стоїть у називному та орудному відмінку. Кінець кінцем, чин чином. Пишемо через дефіс, якщо слова позначають приблизність. Не сьогодні, завтра, день-два, два-три. Також через дефіс пишемо абревіатури з цифрами, якось Ту сто тридцять чотири. Тепер детальніше розглянемо написання складних іменників. Разом пишемо іменники, у яких перша частина слова – дієслово наказового способу. Перекоти поле. Що зроби? Перекоти. Горить світ. Але люби мене пишеться через дефіс. З першою частиною напівполу також пишемо слова разом. Полумисок, напівфабрикат. Частинка пів пишеться разом Зі словами тільки тоді, коли іменник позначає єдине поняття і стоїть в називному відмінку. Півострів. Але пів острова. Зазвичай ми пишемо частинку цю пів окремо. А як щодо написання складних іменників через дефіс? Через дефіс пишемо слова, першою частинкою яких є альфа, бета, дельта. Тобто написані букви грецького алфавіту. Альфа – частинки, бета – промені. Але за новою редакцією правопису разом пишуться слова з першим іншомовним компонентом, що визначає кількісний, вищий від звичайного, дуже високий або слабкий, швидкий і таке інше. Вияв чого-небудь. Якось архі, архи, бліц, гіпер, екстра, макро, максі тощо. Топ-менеджер, топ-модель, ультрамодний, макроекономіка, мікрохвилі. А також слова з першим іншомовним компонентом антиконтр, віце-екс. Віце-прем'єр, віце-консул, екс-чемпіон, екс-міністр. Також через дефіс пишемо назви рослин, мати і мачуха, євшан зілля. Через дефіс пишемо прикладки, що стоять після іменника, якого вони пояснюють. А також виражають ознаку, яку можна передати прикметником. Вовк – жаднюга, жадібний вовк. Дівчина – красуня, але жаднюга – вовк, красуня – дівчина. Через дефіс пишемо прикладки, що позначають видові поняття і стоять перед пояснювальним словом. Дніпро – ріка, ведмідь – гора. Дуже важливо знати, що через дефіс також пишемо назви посад та професій. Прем'єр-міністр, генерал-майор, назви проміжних сторін світу, Норд-Ост. Слова, де перша частина підкреслює характеристику предмета явища, названого другим словом. Стоп-кран, жар-птиця. Слова, які позначають одиниці виміру. Людино-день. Тепер прийшов час поговорити про написання складних прикметників. Разом пишемо, якщо слово утворене від головного та залежного. Лівобережний. Берег який? Лівий. Якщо першою частиною є слова багато, мало, старо, ново, давньо, верхньо, нижньо. Нижньоярусний. Якщо перша частина – число, записане словом. шістнадцятирічний. Прикметники з префіксами інтер, контр, інтернаціональний. Разом пишемо прикметники, що утворилися від іменників із частинкою пів. Півгодини, але півгодинний. А коли ж ми пишемо складні прикметники через дефіс? Якщо слово утворене від рівних між собою слів.
І можемо вставити і. Північно-східний, північний і східний. Слова, що позначають відтінки смаку, кольору та поєднання кольорів. Кисло-солодкий, темно-червоний, жовто-зелений, сніжно-білий, але зауважте, білосніжний. Винятками є слова золотогарячий, червоно-гарячий, жовто-гарячий. Якщо перша частина – цифра, десятиповерховий. Якщо в прикметників першою частиною є слова воєнно-військово, військово-повітряний. Але винятками є слова військово-зобов'язаний та військовополонений, адже це іменники. Деякі з цих правил є новими, адже з'явилася нова редакція правопису. Що ще змінилося, окрім написання складних слів? тридцятого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року набрала чинності нова редакція українського правопису. Зараз проходить перехідний етап для її впровадження. Кожен самостійно приймає рішення щодо використання нової редакції під час цього етапу. Але Український центр оцінювання якості освіти визначив, що наступні п'ять років будуть впроваджуватися нові норми у тестах ЗНО. Ось деякі із цих нововведень. Літера «И» на початку слова. Вирій, ирій, ірод, ірод. Літера Т вживається замість Ф. Афіни, Атени, міфологія, мітологія, ефір, етер, кафедра, катедра. Частка пів пишеться окремо, пів ящика пишеться тепер окремо, пів ящика. Складні слова пишуться разом, зникають дефіси. Поп-музика писалося через дефіс, а тепер ми напишемо його разом. Повертається йотування. Звук J у сполученні із голосними передається буквами Й, Є, Ю, Я. Проекція, проєкція, фоє, фоє. Дифтонг ау змінюється ав. Аудіювання, аудіювання. Аудиторія, авдиторія. Фауст, Фавст. Зміни в написанні великої літери. Бог пишемо з великої літери. Посади держслужбовців пишемо з малої літери. Але з великої букви пишемо перше слово офіційних назв найвищих державних посад та посад керівників міжнародних організацій. Тут ми напишемо з великої букви Президент України, Генеральний секретар ООН, Голова Верховної Ради України, Президент Сполучених Штатів Америки, всі слова з великої букви, Прем'єр-міністр Канади, слово прем'єр з великої букви. Починаємо вживати фемінітиви. Директорка, мисткиня, учениця, філологиня.
І вживаємо більше «г» у словах. Гулівер – гулівер. Тепер поговоримо про написання прикметника із прислівником. А як ми напишемо, наприклад, слова абсолютно чистий, соціально, значний? Хочете дізнатися більше? Посилання під відео. Записуйтесь на наш курс. Розберімо типове завдання зовнішнього незалежного оцінювання. Помилку допущено в рядку. А генерал-майор давно відомий. Генерал-майор пишемо через дефіс, адже це посада, давно відомий. Можемо написати разом. Відомий коли, давно. Залежне слово одне, одне головне. Варіант Б. Північно-західний, машинно-тракторний. Північно-західний напишемо через дефіс, адже він і північний, і західний водночас. Машинно-тракторний також напишемо через дефіс, адже він і машинний, і тракторний. Варіант В. Залізобетонний, радіоцентр. Залізобетонний напишемо через дефіс. Він і залізний, і бетонний. Радіоцентр, пам'ятаємо, пишемо разом. І варіант Г. Всесвітньо-історичний. Ніжно-рожевий. Всесвітньо-історичний напишемо через дефіс, адже він і всесвітній, і історичний. А ось ніжно-рожевий напишемо через дефіс, адже це відтінок кольору, а відтінки кольорів і смаків пишемо через дефіс. Отже, в цьому варіанті закралася помилка, тому це і є правильною відповіддю. Ось ми і дійшли до написання слів іншомовного походження. Нам необхідно вивчити правило дев'ятки. Запам'ятайте фразу: «Де ти з'їси цю чашу жиру?» Після приголосних, які є у цій фразі, ми пишемо «и», а не «і». Чипси, капучино, чизкейк. Зауважте, що ми пишемо «і» перед голосними та «йот», навіть якщо цей звук стоїть після приголосної, яка належить до правила дев'ятки. Піала, діадема, позиція. Також «і» пишемо у кінці незмінних слів, колібрі, поні та у деяких власних назвах Дідро, Зімбабве. Пишемо «у», а не «ю» після ж, ш у словах, що були запозичені із французької журі. А також запам'ятайте слово парфуми. Як ви вже зрозуміли, правила написання, власне, українських слів відрізняються від правил написання слів іншомовного походження. Це стосується також і м'якого знаку. Пишемо м'який знак після м'яких Д, Т, З, С, Ц, Л, Н перед Й та Йо.
А також перед я, ю, є, які читаються як й, а, й, у, й, е. Батальйон, мільярд, бутоньєрка, каньйон, віньєтка. Розгляньмо типове завдання зовнішнього незалежного оцінювання. Всі слова написані правильно в рядку. А. Піаніно, грісіні. Слово грісіні написане неправильно. Давайте розберемося чому. Пригадайте правило дев'ятки. Де ти з'їси цю чашу жиру? Серед приголосних є Р. Тому в слові грісіні після Р необхідно написати И. А також у правилі дев'ятки є буква С. Тому там також треба написати И, не зважаючи на те, як це слово вимовляється в оригіналі. В українській мові пишемо грисині. Слово піаніно написане правильно, тому що і стоїть перед голосною. Слово дисципліна написане правильно, дотримано правило дев'ятки. А от слово тірамісу, буква Т також є у правилі дев'ятки. Тому необхідно написати тирамісу. В варіанті В слово чипси написані правильно, правило дев'ятки дотримано. Слово Алжир також написане правильно, тому це і є наша відповідь. Як щодо варіанту Г, де ж тут є помилка? Слово парфюмований, воно походить від слова парфум, у якому необхідно писати У. Тому тут також необхідно написати У, а не Ю. Парфумований. І остання тема нашого заняття – це правила переносу слів. Слова ми переносимо за складами, але необхідно звернути увагу на деякі умови. Ми не залишаємо одну літеру самотньою в попередньому чи наступному рядку. Наприклад, слово їжа не переноситься. Не розриваємо дз та дж, якщо вони належать до однієї морфеми. Без дзьобий. Не розриваємо абревіатури, що складаються з перших букв, якось слово НАТО. Ми його не можемо поділити на НАТО. Не розриваємо йо, а також м'який знак О. Бульйон. Не залишаємо початок складного слова, який не є складом. Двоповерховий. Не розриваємо ініціали та скорочення. Т Г Шевченко. Необхідно написати разом. М'який знак та апостроф залишаємо з першою частиною слова. Арф лишили апостроф, яр. Біль, ярд. У словах з подовженням приголосних є два варіанти переносу. Жит, тя. Або ж жи, а там тя. А ось в словах зі збігом приголосних ми розриваємо це подвоєння. Туман, ний. Ось і все.
Презентація з цієї теми завжди доступна в особистому кабінеті на сайті A M R Education Online. Посилання на сайт нижче під відео. Переходьте на сайт, реєструйтесь на безкоштовний курс підготовки до ЗНО з української мови двадцять двадцять один та складайте ЗНО на максимум.